У Вінниці завершили прокладання кабельної лінії між котельнями Вінниця міськтеплоенерго на вулицях шістсотріччя та Політехнічній. Реалізація проєкту дозволить посилити стійкість інфраструктури. Завдяки об'єднанню електричного живлення значна частина мешканців Вишеньки зможуть отримувати безперебійні послуги з теплопостачання та гарячого водопостачання в опалювальний сезон, навіть у випадку тривалих відключень електроенергії. У Вінницькому кардіоцентрі вперше імплантували монітор кардіальної події. Це мініатюрний пристрій розміром зі звичайну флешку, який встановлюється підшкірно за кілька хвилин і дозволяє безперервно реєструвати електрокардіограму протягом кількох років. Дані він передає дистанційно, щоб лікар міг вчасно виявити проблему навіть без візиту пацієнта до клініки. В день двадцять шостого червня в електропоїзді «Козятин – Київ» лунали постріли. Як зазначають у відділі комунікації поліції Вінницької області, у вагоні виникла суперечка між компанією підлітків і чоловіком. Внаслідок конфлікту останній здійснив декілька пострілів у підлогу та стелю. Ніхто з учасників суперечки не постраждав, вони доставлені до підрозділу поліції. Триває з'ясування обставин та визначається правова кваліфікація. В автомобільному пункті пропуску Могилів-Подільський прикордонники викрили сімейну схему переправлення через кордон. На виїзд з України прибули двоє громадян – чоловік призовного віку та його тесть, особа з інвалідністю. Під час перевірки з'ясувалося, що останнього вже використовували як квиток в один бік. Нещодавно він виїжджав з іншим зятем, який назад в Україну не повернувся. Громадянину відмовлено у пропуску через державний кордон. За виявленим фактом направлено повідомлення до Нацполіції за незаконне переправлення осіб через державний кордон. За добу бійці Де Ес Ен Ес ліквідували сім пожеж на відкритих територіях загальною площею два гектари. Горіли суха трава та сміття у Гайсинському, Тульчинському та Жмеринському районах області. Основна причина займань – людська недбалість. У Де Ес Ен Ес вкотре закликають людей не спалювати суху рослинність, а у разі виявлення загоряння негайно телефонувати за номером сто один.